Христос посеред нас є і буде. Подружжя – це частина раю на землі. Так називається ретрит, який буде відбуватися з благословення Високопреосвященнішого архієпископа Миколая дев'ятого липня. Що таке ретрит? Це захід, який передбачає не лише отримання відповідних знань, але й відповідного молитовного досвіду. Даний захід покликаний допомогти нам подивитися на подружжя з християнської точки зору, як на ту атмосферу, де ми не просто отримуємо задоволення, а де стаємо святими, освячуємося, навчаємося любити всупереч, а не через те, що люблять нас. Для тих подружніх пар, які бажають навчитися любити всупереч, вирішальне значення має молитва до Господа, адже саме Він є творцем інституту сім'ї. Гортаючи перші сторінки Біблії, ми з вами бачимо досить цікаву річ. Господь, створюючи світ поетапно, після кожного етапу дивився на своє творіння і виносив вирок: добре. Господь створив світло – добре, небо – добре. І от лише після одного свого творіння він сказав недобре. Коли? Недобре бути одній людині. Створимо для нього помічницю. Після цього відбувається знаменита хірургічна операція, і Адам по своїй життєвій дорозі починає крокувати вже з помічницею на ім'я Єва. Господь не тільки створив інститут сім'ї, але є і її дизайнером, що ми знаємо у словах: «Залишить чоловік своїх батьків, пристане до своєї жінки, і стануть вони однією плоттю». Отож, у задумі Творця сім'ї подружжя асоціюється з тим, що це добре, і з тим, що вони повинні бути разом. На превеликий жаль, людська дійсність не така. Статистика свідчить, що приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків пар, ті, які ходили одружуватися, вони потім розлучаються. І щоб вплинути на цю ситуацію, сімейний відділ Кіровоградської єпархії буде проводити захід, який покликаний ще раз продемонструвати задум Бога про сім'ю при її зародженні і, що дуже важливо, подарувати молитви, які будуть цементувати стосунки у подружжі.